Слава Богу, брати і сестри. Якось декілька місяців тому мені чогось прийшло в моє серце, моє таке дитинство і один вірш, який я розказував в дитинстві. Я, я більш не пам'ятаю, моя сестра Валя каже, ти ще розказував вірші, але я один мені щось запав, і так мені у розум прийшов, і я почав його шукати, того вірша, якого я розказав. Мені здається, було десь, можливо, десять-дванадцять років. І це був один з віршів, який був українською мовою. Дуже мало було віршів українською мовою, було все, більшість на російській мові. І цей вірш, здається, таке далеке дитинство, він прийшов мені, і я почав його собі надрукував і почав його знову е, собі читати. І так мені хотілося його знову поділитися із церквою, з народом Божим. Коли ми дивимося поезію, і в нас, в наших євангельських церквах є така прекрасна, можна сказати, і традиція, і розказують вірші. І Біблія, вона наповнена поетичними книжками, книгами. Коли Дух Божий сходив на людей, вони поетично виражалися. Ми знаємо про Давида. Книга псалмів наповнена просто поетичними. Є цілі поетичні книги, які, які люди, наповнені Духом Божим, говорили. Коли приходила радість, ми пам'ятаємо, коли приходили якісь перемоги, написано, Маріам, вона склала таку пісню. Всі пісні – це так само, це, це якась поезія. Я пам'ятаю, ми їдемо десь відвідувати іншу церкву і кажуть, так, сестри вірші, браття проповіді. І сестри готували по п'ять віршів. Я, я так розумію, що поезія – це як дихання душі. І ми, здається, кожен з нас, коли така натхнення, Дух Божий наповняє нас, нам хочеться якусь свою пісню придумати, хочеться якимись словами виразити. І я пам'ятаю, в дитинстві прийде таке натхнення, і я сідаю і пишу собі, якби складаю вірші. Ну, більше чотирьох віршиків в мене не виходило, чотири вірші. І я ходив і навіть співав їх, так мені було добре, це моє, це моє дихання душі. Тому, брати і сестри, коли у вас є натхнення, коли ви хочете славити Бога, розказуйте вірші. І в церкві розказуйте вірші. Хай вона, ця добра така Божа традиція, Божа така, як для збудування народу, хай воно далі в нашу, наших, наших церквах буде. І я хочу цей розказати вірш для слави Божої і для збудування нашого. Він називається «Вартимей». Проснулося місто, і сонце поволі проміння розсипало в ніжну блакить. Дорога. Стоять, мов сторожа тополі, і листя, співаючи, пісню шумить.
Дорогою тою любили ходити в село з Єрихону багато людей. Сюди для прожитку виходив просити грошей або хліба сліпий Вартимей. Ось вухо чутливо сліпого вловило чийсь голос. Ісус, Назарянин іде, все ближче і ближче, мов море шуміло. З Ісусом йшов натовп великих людей. В душі запалала враз віри надія. Покличу, він може, я чув вже не раз, почути хоч слово, від нього я мріяв, і нині настав той бажаний час. Зібравши всі сили, піднявши вверх руки, він крикнув, а сльози з очей полились. О, сину Давидів, споглянь на каліку! Ісусе, помилуй, я віру, спаси. Словами обурення, гніву, зневаги сварились на нього, щоб він замовчав. Та він не звертав на ті крики уваги. Хотілося бачити, і він знову кричав. Ісус, син Давидів, мій любий учитель, споглянь на сліпого. Ти можеш спасти. Я буду служити тобі, мій Спаситель, і хрест свій щоденно з терпінням нести. Сидить Вартимей при дорозі і сумує. Хотілось хоч слово почути того, котрий має силу. Невже він не чує? Ісус зупинився. Покличте його. Скажіть, нехай прийде, чого він так плаче? Сліпий вловив слово з Ісусових вуст. Ось учні вже кличуть, як хочеться бачить. Устань, тебе кличе Спаситель Ісус. Що хочеш від мене, о бідний каліко? Скажи, і я дам все у владі моїй. Підвівшись на ноги, заплакав він гірко. Я бачити хочу, учителю мій. Болючим дощем було кожне слово. Чимало зазнав у житті він біди. Ісус подивився і тихо промовив: по вірі твоїй нехай буде, іди. О радість! Я бачу Ісуса і небо, людей, все творіння я щастя знайшов. Віднині вже гроші просити не треба, сказав і услід за Ісусом пішов. Брати мої, сестри, всі друзі сьогодні, не будьте байдужі до Спасових слів. Сьогодні ще кличе всіх ласка Господня, що, щоб кожен, хто в темряві досі, прозрів. О, любий мій друже, прийди до Ісуса, Він очі відкриє, дасть радість, спокій. Скажи, як той бідний сліпий при дорозі, я бачити хочу, Спасителі мій. Слава Богу!